Козак молодий, дівчина затужила, впав в бою козак молодий, дівчина затужила, а був той хлопець молодий, його лишень кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче: Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Заплаче мати не одна, заплаче, заридає, бо хто в сирій землі лежить, ніколи не вертає, бо хто в сирій землі лежить, ніколи не вертає.
Доброго дня, пані Оля.
Доброго здоров'я.
Ви дуже гарно, гарно співаєте, і я зрозуміла, що ви така активістка хору Миколи Кулинича. Розкажіть, скільки років ви ходите і про ваш...
Ой, більше як 20 років.
Більше сюди в хор, так?
Так, тут ходила, в церкві відспівала, в церкві Андрія більше як 12 років. В церкві Андрія, потім Ольги Володимира, бо нам керівник помер. То я цілий час, ну вже зараз ні, вже зараз мені...
Ну, ви молодець, ви маєте стільки років, я думала, набагато менше, але дай Бог, кажуть, вам здоров'я і ще співати, співати. А Пан Микола весь час був чи інший був диригент?
Ні, спочатку був такий Іван. Спочатку були хористи такі, був Микола Іванович, він вже поза 90 років. Потім там був великий хор, великий. То не то, що тепер мало людей, то були дуже багато.
Але тут збиралися?
Тут.
Всі в тому місці. Де я була? Чому я не приходила? Ну, я так не вмію. Я співала в хорі «Галичани», він вже не існує. Але я тихенько, там нас на два голоси було, а сопрано і альти, я була в альтах.
А я відспівала, я як стала, то до вечора. До вечора.
Ну, супер. Але ви по спеціальності, по професії, ви музикант чи ні?
Ні. Ні, я не музикант, і музикального нічого не маю.
ну, то То такий вроджений талант.
То мій дар такий вроджений, то мені мама такий дала.
Та, і мама співала?
У мене батьки співали теж.
А ви у Львові народилися?
Ні, я в Польщі народилася.
В Польщі народилися?
Так, в 46-му я переїхала сюди.
А, типу...
Українці сюди переїжджали,
а, ну так, як було то. Як то називалося? Операція «Вісла» чи як?
Вісла, то не було Вісла.
Ні, то не то.
То було в 46-му році. То просто переселяли українців сюди, а поляків туди.
А пані Оля, а хто ви по професії?
<laughs> Я різні професії.
Ну,
я робила на різних роботах.
На різних, так?
Так, на різних.
Ага. Добре, я вам дуже дякую за таку гарну розмову і бажаю вам багато-багато років жити, успіхів, щастя. І від YouTube-каналу, від наших глядачів, хто дивиться мій канал, так само вам вітання.
Добре, дякую щиро.
Щасливенько. Пісню «На чужині» пару слів ще
скажіть. Ну, я склала пісню «На чужині». Спочатку три куплети вийшло, потім чотири, бо ще, кажуть дівчата, щось там про дітей нема, потім в кінці сказали, про чоловіка нема, то я там додавала кожен раз по куплету, і вийшла пісня. Гарна пісня вийшла.
І ту пісню І ту ж пісню співають, і хори співають.
Називається «На чужині». Італія співає, вже перекрутили, там дівчата приїжджають, кажуть: «Оля, вашу пісню співають».
Ну, то ви...
А тут я теж навчила її.
То ви талановита по-особливому. І поетеса, і співачка, і музикант, І патріотка, і дуже добра людина.
Не кажіть.
Дякую ще раз вам за ваші слова.